Доброго раночку. Сьогодні 27 листопада, 27-й день челенджу. Погода неймовірна, тепло. Так по-осінньому, знаєте, навіть вночі десь градусів 10-12. Мені здається, що зараз вночі температура рівносильна, що вдень. На рахунок стану сьогодні було важко. Завжди я прокидаюся за 15-20 хвилин до будильника. Будильник в мене стоїть на 5:45. Сьогодні мене розбудив будильник, я ледве встав, заварив овсянку, зробив зарядку. Але приїхав сюди. У мене зараз дуже великий завал по роботі і працюю навіть іноді бував вчора до 9 працював вдома, і тіло виснажене, відчуваю. Але все одно я даю невеличку нагрузку, зарядка, повіджимався, трошки на брусях, поприсідав. Вчора з Айроном приїхав 10 часов вечора сюди, на Пушкінський пляж, поганяв футбольного м'ячика. Зараз піду, спробую зарядитися енергією води, щоб поновити собі сили. Я пішов. Боже, який кайф, коли тільки пірнаєш, це мега треш, бо це великий стрес. Але потім уже стан неймовірний в тілі. Така енергія. От я дійсно пішов і пробудив енергію води. До речі, я помітив, що через роботу, через навантаження багато задач, я на цьому тижні п'ю мало води. Тому я розумію, що і рівень енергії менший, бо я просто менше її підживлюю. Тому пийте більше води. Подивіться на це розове тіло, а на мою посмішку. Я бажаю вам гарного дня. Підтримуйте своє здоров'я як фізичне, так і ментальне в тонусі. З любов'ю відноситесь до себе. Гарного дня!